Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде досить цікаве відео на каналі. Ми поговоримо про такий важливий мікроелемент для лохини, як сірка. Сірка використовується досить часто для роботи з лохиною, для її вдалого вирощування, тому варто обговорити деякі моменти на рахунок неї. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і йдемо поговоримо. Ось так в мене зараз виглядає моя посадка у відкритому ґрунті. Як бачите, рослини здорові, гарні, зелені. Але сьогодні маю час і тому вирішив внести сірку під ці рослини. Сірка вноситься для лохини в якості підкислювача, ну і в якості добрива, хоча споживає її рослина зовсім небагато. В основному використовують в якості підкислювача. Я буду користуватися ось такою сіркою невеличкої фракції. Ця сірка гранульована. Є також сірка колоїдна, це тобто мелена сірка, оцю сірку перемелюють на порошок. Та сірка діє набагато швидше на рослину, але в неї буде менший строк дії. Тобто ось такі гранули будуть розкладатися значно довше в ґрунті, вона буде повільніше закисляти вашу лохину, але відповідно і на довший строк. Коли ми вносимо сірку під лохину, то її починають переробляти бактерії на сірчану кислоту. І внаслідок цього вона закислює саму посадкову яму під лохиною. Отже, щоб вона вдало діяла, обов'язково, коли ми її вносимо, нам потрібно зверху її прикривати мульчею. Це для того, щоб ультрафіолет не попадав на неї, бо тому що коли будуть її бактерії переробляти, ультрафіолет просто буде їх вбивати. Адже, як ми знаємо, він вбиває все живе. Перед тим, як вносити сірку, бажано, щоб ви заміряли кислотність посадкової ями, побачили, яка там кислотність, щоб ви часом не перезакислили свою лохину. Отже, ось заміряв я кислотність в одній із посадкових ям. Як бачите, вона 4,9. Це є досить хороше значення для лохини, але я не закислював уже десь рік, не вносив сірку під свою лохину, тому я зараз внесу для того, щоб все ж таки тримати в якійсь нормі цю посадкову яму. Тому що внаслідок частих поливів вона дуже швидко розкислюється. Адже ось ця вся навколишня земля, ну тобто тут, де я не вносив кислий торф, в неї кислотність де десь 5,5, де в деяких місцях 6. І завжди ґрунтові води з цієї навколишньої землі розкислюють мою посадкову яму. Ця кислотність усієї навколишньої землі, що я сказав 5,5-6, це вона тільки на моїй ділянці. На вашій ділянці може бути зовсім інше значення. В декого можливо і 7, і 8, ну це все в залежності від землі. Тому, відповідно, чим більше лужна буде у вас ваша земля, тим швидше вона розкислюватиме вашу лохину.
Так, а користуюся я ось таким pH-метром. Це pH-метр Такемура, земляний. Як на мене, він дуже чудово вимірює саму кислотність. Ну, от він мені повністю підійшов. Ось такий pH-метр. Але фактично до того, як я почав займатися саджанцями, я взагалі не користувався ніяким pH-метром. Я завжди орієнтувався на стан рослини. Якщо у вас рослина в ось такому хорошому стані, тобто листя зелене, ніде немає почервоніння ніякого, значить кислотність у вас в нормі. І під такі рослини можна вносити суто раз на рік 50 грам сірки, і цього буде вистачати. Ну, звичайно, в кого там червоніє лохина досить часто, особливо в теплі періоди року, ну, то там вже навіть самою сіркою і не обійдешся. Там потрібно ще додатково закислювати різними кислотами. Отже, оскільки мою посадку ґрунтові води не дуже швидко розкислюють, в мене приблизно кислотність тримається в нормі, ну, але все ж таки з дощами вона деколи трошки виходить з норми. Тому я вношу невелику кількість сюди. Я буду вносити суто 50 грам, буду вносити ось такими двома ковпачками від Кіндера Сюрприза, це якраз буде 50 грам. Перед внесенням вам обов'язково потрібно розгорнути саму мульчу. Розгортаєте її в сторони, бачите, в мене ще тут ось є сірка ще з минулих років. Чому я саме якраз тепер буду використовувати дрібні гранули? Тому що ось ці великі гранули, вони набагато довше переробляються бактеріями, ну і вони дуже довгий час залишаються в ґрунті. Тому я буду вносити трошки дрібнішу сірку. Ось так. Розгорнув мульчу і цих два ковпачка акуратно ось так по краях посадкової ями. І тепер вам треба буде акуратно все загорнути назад, так щоб сірка залишилася під мульчею. Тоді ви будете впевнені, що ультрафіолет не буде попадати на неї, не буде вбивати бактерії, які її переробляють, і вона буде добре працювати в вашій посадковій ямі. Ось таким чином я закислив свою посадку. Пам'ятайте, якщо ви хочете на довгострокову перспективу закислити вашу посадку, користуйтеся сіркою гранульованою. Бажано гранульованою, тому що вона діє набагато довший термін. Але якщо у вас посадкова яма розкислилася дуже так кардинально, вона там кислотність в ній там 6 або 7 знизилася, тоді вам потрібно користуватися вже якимись водорозчинними кислотами. Елементарно це скористуватися, наприклад, оцтовою кислотою. Ви можете дати 200 грам оцту на 10 літрів води і закислити. Ну, звичайно, для різних вод це буде, ну, щоб так ідеально закислити, це має бути різна кількість самої оцтової кислоти. Для цього потрібно мати водяний pH-метр і заміряти кислотність того розчину, що ви зробили, щоб ви закисляли водою, наприклад, з 3,5 показником pH. Але у кого немає pH-метру, то додавайте приблизно 200 грам на 10 літрів води І воно вдало буде закислювати також вашу лохину. Але будь-яка кислота, вона відповідно закисляє дуже швидко, але й дуже швидко припиняє свою дію. Тому ви повинні комбінувати закислення землі, щоб ви користувалися і гранульованою сіркою для довгострокової перспективи, і різними кислотами для швидкого закислення. Ну і, в принципі, все, що вам хотів сьогодні розказати. За сірку можете звертатися, за добривами для лохини, ну і за саджанцями. Все є в наявності, буду радий вам допомогти. І не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. І все, всім на все добре, до побачення.